Всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Я рада вас бачити у себе в гостях, але я знову хриплю. Вибачайте, будь ласка, за мій голос, якщо вам він вас не роздража, <laughs> не смуща, то, будь ласка, дивіться моє відео. Попередила, тому що вже я місяць хриплю. Знову повторяюся, в попередньому відео я казала, якщо я свої бронхи десь прогавила, та ще зверху у мене зв'язки, то це надовго. Хочу сказати велике спасибі, написали ви мені дуже багато теплих коментарів. Дівчатка, я вже що тільки не робила, і полоскала, і примочки, і таблетки, чи пігулки. Це вже знайшла вдома якісь антибіотики, в лікаря сімейного була. Ну, це в мене надовго, в мене воно хронічне, тому сьогодні відео буде коротеньке. Що покажу? Покажу, що на спицях, що купила з тему, і ще дві маленькі готові роботи. Тому не буду вас <laughs> своїм голосом дуже забивати, тому поїхали, буду показувати. Так, саме перше, що я вам хочу показати, купила я на тему собі дві такі рулетки. Я вже колись їх купувала і роздарила дівчаткам на подарунки. Тому повторила свою покупочку, взяла собі дві штучки. У мене вони вийшли по 24 гривні, щось таке. То я на тему <laughs> інколи беру собі, то зробила собі таке ще маленьке повтор замовлення. Далі я купила отакі картки. Побачила я в дівчаток <clears throat> багато є таких карточок. Вони в нас, до речі, продаються в Україні. Тут в наборі входить отака книжечка одна. Ну, тут ці візерунки квадратиків і схеми. І повилітали мої схеми. І 50 отаких карточок. 50 карточок, тобто ззаді схема, спереді візерунок. Вам колись Валюша показувала на своєму каналі огляд цих карточок. Я зараз швиденько вам покажу. Отаку я розу в неї взяла, думала в'язати бабусин квадрат, але чогось не зв'язалося. Так, зараз. Важкувато мені ще говорити, тому я періодично роблю собі <laughs> передишку. Дивіться, які на кожному з квадратів є схема.
Любий вигляд, який ви хочете, дуже класні. Я їх, до речі, вихватила за 200 гривнів. Ціни там різні, ну ви знаєте, хто на темі купляє, там закидаєте в корзину, інколи поглядаєте, і вам інколи дають якісь на щось знижки. Скажу наперед, у мене там йдуть ще спиці, я також набір спиць вихватила за 270 гривнів. Якщо прийде, в слідчому відео покажу. Але подивлюся, які вони. Тому що остання моя покупка на Джумі щось мені не дуже сподобалось, бо мені прийшли набір спиць без однієї спиці і не в захваті я від неї. То це так, просто дали акцію, та думаю, куплю вже по акції. Такий набір квадратів. Такий набір квадратів я прикупила з книжечкою. Ну, такі самі набори, як у нас продаються в Україні. Хто не може заказати з тему, будь ласка, заказуйте в нас, дівчата, в магазинах в'язальних в Україні такі набори також є. Так, це всі мої в'язальні покупочки. Далі в мене йдуть мої шкарпетульки. Одні якраз тільки посушилися, сьогодні з утра їх постирала зранку і показую вам вигляд. Так, це все залишки. Етикетки не знаю, десь вже подівала. Це залишки і це. Це в мене була пара одна залишкова. Я зв'язала, до речі, до кожної нитки. Я вже показувала в попередніх відео, вкидала одну білу такий махер, зв'язала оцю пару, і в мене, дивіться, скільки не хватило. Отак. Виявляється, в мене ще був оцей моточок коричневого, ну, тобто, хватило мені тільки по оце, по цю штучку. У мене був коричневий моток. Видно, коли я в'язала ту пару, я відмотувала. Я відмотувала, щоб зійшлися в мене візерунки, але тут, дивіться, що. Є в мене чарівний такий кульочок салафановий, <laughs> чи як правильно. І в мене тут зовсім-зовсім дрібні. Я вже колись, мабуть, також показувала всі залишки, які в мене залишаються із шкарпеткової пряжі, я скидаю сюди. І вона як знахідка, повірте мені. Бо цьому кульочку знайшла я оцей моточок, ось оцей, додала до цієї шкарпетки. І бачу, що знову не вистачає, то в мене був ще оце манюсінький залишок, це я в тому році в'язала синові носки. Подарована була в мене пряжа Надійка з каналу «В'яжемо разом з Надією». І оце залишився маленький залишок. <clears throat> То я його сюди і вкинула.
І оце в мене така пара вийшла із залишків. Колір не підбирала, але отут, якось з цієї сторони, майже одинаковий зверху вийшов. Ну, а з цієї оце ж трошечки носочок не такий. Ну, а що зробиш? Навіть ось дивіться, навіть кінчик ще іначе. Тобто тут уже три залишка в мене в цій шкарпетці. Далі також шкарпеткова ниточка, також залишок, комусь в'язала на подарунок. Залишилися ниточки, зв'язала одну, нитки, тобто колір не підбирала. Як є, так і в'язала, і мені ось отут знову не хватило. Як бачите, оце зовсім інша нитка, і оце зовсім інша нитка. То я з цього кулючка додала, що я вам показувала залишки, і також додала сюди і зв'язала. Так що такі в мене дві шкарпетульки вийшли із залишків. Вив'язую я. У мене ще там два клубочка, <clears throat> не клубочка, а бунтики такі є, що я в'язала шкарпетку, знаєте, на, ну, так, десь на пару хватить, чи не знаю. Але буду потихесеньку з собою брати, якраз зима прийде, під зимою буду вже готова до зими. Так, до речі, в мене ж є бінго, я за нього забулася, що воно в мене є. І тут я не знаю, шкарпетки я відмітила чи ні. Не відмітила. Так, оце якраз я сюди і відмічу <clears throat> свої шкарпетки. Голос, звісно, у мене нікудишній, ну нічого не можу з собою зробити. Оце в мене шкарпетки 37, 38 із залишків. І оце 37, 38 із залишків. А і в мене тут був такий кубик закупити, не знаю, чи вам видно, шкарпеткову пряжу. Я мало того, що закупила в моташках, я ще закупила в бабінку, я не відмітила, і взяла під мот. Так що у мене вже це закрите. Що в мене тут залишилося? Хоч один якби закрить кубик, в мене залишився зв'язати, спробувати або зимову пряжу, або зв'язати літню майку. Такі в мене. Але спробувати літню пряжу нову в мене <laughs> є. Вона хоча не нова, зараз я це заховаю, вона знята з виробництва, але для мене вона нова. Я в попередньому відео показала, що мені подарували отаку моташку, таку пряжу. Alize Романтика, дуже вона класна, колір такий, як я люблю. Дівчатка написали, що вона знята з виробництва, але я люблю таку структуру ниточки і колір дуже класний. Ну, вже ці ниточки років 10, як це точно, якщо не років 15, я не знаю. І що я з неї почала? Було в мене 5 моташків цієї пряжі. <clears throat> І я почала собі просто футболку, без нічого, без візерунків, без... Набрала, мабуть, вона буде ще й оверсайз трошки, але я знаю, що вона ще підскочить угору і розшириться в ширину, тому я буду старатися використовувати всі ниточки. Набрала я тут ниточку, тобто петлі набрала ось на додаткову нитку, гачком набирала і зробила отак. Чому я так зробила? Зараз поясню. Тому що, дівчатка, 5 моташок, метраж. Він то метраж тут, наче де воно, господи, це що я в'яжу. Ой, метраж, о, 50 грам 250 метрів, але оце дивіться. Наче воно влізе в камеру чи ні. Десь я тут прикріпила вже один моточок, де я прикріпила ось. Це ось. Оце мені хватило тільки одного моточка на низ. Тобто я вирішила, я набрала на додаткову нитку, вирішила вгору буду гнати. Скільки в мене хватить два мотка, потім я зроблю вгору, тобто викид зроблю. Хочу я собі просто широкий такий V-образний викид і просто таку оверсайз на плечі, щоб спускалася. Ні майки, нічого, просто, знаєте, може якісь там рукавчатка в'яжу, не знаю, подивлюся, як вона буде себе вести на мені, але оце отак. Зроблю оцю дов'язую моташку, у мене залишається, крім цієї, ще три. Потім, як вже верх буде готовий, тоді донизу буду вже наберу ці петлі і буду в'язати скільки, скільки в мене вже вистачить нитки, щоб її закрити. І буде мені така на роботу, така майка. Дивіться, яка структура, тут вам видно гарно. Така гарненька маєчка. В'яжеться просто лицева гладь, лицеві петлі, без нічого. Вона така структурна, класна, ніхто нічого. Буде отак. Ще в мене в планах розпочати, до речі, цю я маєчку хочу, ну, тобто я в'яжу, в літо двері відкриваю в спільнику. Я там заявляла в усіх трьох категоріях, але в одній я вже зв'язала, залишилися дитячі речі і оця. Надіюся, що сьогодні я знімаю субота, мабуть, 5 липня. Я надіюся, що я встигну. У мене вже трошечки графік на роботі трошки помінявся, але вихідний в мене є, в мене більше, тому я можу спокійно трошечки підв'язувати. Так що оце, дівчатка, таке було моє в'язання. Більш нічого нема.
Те, що показала, ще дов'язую. І ще розпочну шкарпетки, я вже казала, тому що мені треба якась така виріб, щоб я потихесеньку десь з собою там то в бесідку брала, то кудись таки, знаєте, бо це я тільки в окулярах, а якщо ниточка товста, я можу в'язати без окулярів. То як почну, як торбешниця тягаю по двору з тими нитками, то щось таке треба швиденьке і ловкеньке. Так що все, оце те, що в мене було, тобто те, що в мене є на сьогоднішній день на спицях.
Дівчатки, обожнюю юку, але вчасно я її не розсадила. Вона в мене таким кущом, тому хочу вам показати, яка вона в мене є. Такий кінець мого відео, дивіться, яка красуня, не знаю, чогось вона мені так подобається. По-перше, висока, така рясна. Єдиний великий мінус, вона дуже-дуже коротко цвіте. Я б хотіла, щоб вона цвіла довше і довше, ну не знаю, пахнуть. Ні, не пахне нічим, але вона красуня, гляньте яка. Краса неймовірна. Уже в мене 4 стріли. Чоловіка просила відкопати, тому що в мене сили немає її розділити. Але він так його тахай. О, в общем, поки тахає, вийшло 4 стріли. Така красуня в мене росте. На такі нотки хочу закінчити своє відео. Дякую, що були зі мною. Заходьте. А ми з вами ще зустрінемося, і це буде дуже-дуже скоро.